Намагаючись евакуюватися з Донеччини під час обстрілу вокзалу з Краматорську загинула мама 13-річної Каті. Дівчинку прикрив собою чоловік, який пожертвував своїм життям, щоб урятувати дитину. 8 квітня став найгіршим днем у житті цієї родини. Тоді 13-річна Катя та її 8-річна сестра Юля втратили маму. Вони намагалися евакуюватися разом з їх тіткою Ольгою з Донеччини. Суцільний жах, так Ольга згадує той день, коли її сестра-близнючка загинула від ракетного удару на Краматорському вокзалі. Тепер вона опікунка двох племінниць, одна з яких лікується в Охматдиті, бо отримала серйозні осколкові поранення. До населеного пункту, де мешкала родина, на початку квітня фронт підступав все ближче. Спочатку родина ховалася у підвалі в сусідів, але зрештою ухвалила рішення евакуюватися на Вінниччину до далеких родичів. 8 квітня мало бути спокійним днем. В той день не було вибухів. Дві жінки з дітьми доїхали до вокзалу в Краматорську і чекали на евакуаційний потяг. На вокзалі було багато людей з дітьми. Мама Марина з 13-річною Катею вийшла на вулицю до намету, де розливали чай. Дівчата розділялися так постійно, щоб не залишати речі без нагляду. Тітка Ольга з молодшою племінницею Юлею були у приміщенні вокзалу. Чай дівчата так і не встигли випити. Російська ракета забрала життя мами Марини, а старша донька Катя отримала поранення. Дівчинка не встигла нічого зрозуміти, її закрив собою незнайомий чоловік, а зверху на них упав намет. Дитині посікло осколками ноги, вона отримала перелом коліна й осколок у спину. Завдяки незнайомцю дівчинка залишилась жива, чоловік помер від поранень. У мить удару в будівлі вокзалу повилітали вікна, здійнялась паніка, більшість людей кинулися тікати. Потім з приміщення почали евакуацію, а територію навколо вокзалу оцепили. Родина намагалася відшукати 13-річну Катю та її маму. Дівчинку знайшли в лікарні у Краматорську, Марину знайшли в морзі, опізнавала її сестра-близнючка. Ольга каже, що довго вдивлялася в обличчя і не могла повірити, що Марина загинула. Причина смерті – множинні осколкові поранення. Далі був довгий шлях відновлення Каті, лікарні в Дніпрі, у Львові та зрештою Охматдит. Катя проходить тут лікування та реабілітацію. З родиною працює психолог. Всі троє вчаться жити наново. Ольга без сестри, а дівчатка без мами. Ольга постійно прокручує в голові, а що б було б, якби за чаєм ти тоді була її черга. Висловлюю співчуття цій родині. Мої любі українці, бережіть себе та все буде Україна. До зустрічі.